Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати. Отож, про що мова? На днях з'явилось інтерв'ю когось із наших енергетиків, топ-енергетиків, так? Ну, мова про фізичну енергію, не езотерику. От, і вони сказали, що все рівно у нас тяжка зима чекає, тому що там, ну, і коштів недостатньо виділяється, і з обладнанням там якісь проблеми і тому подібне, і тому подібне. Ну, отже, хочу подивитись, як ми будемо переживати цю зиму. Ну і взагалі, що все, що цього стосується. Ну що, поїхали. Добре. Ну, давайте для початку, ви знаєте, я трошки Хома невірущий, відповідно, хочу перевірити, чи дійсно воно так, як це нам розповідають. Добре. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно правду сказав, чи сказали оті енергетики, які останні дні давали інтерв'ю, що у нас проблеми з відновленням енергосистеми? Хай скажуть вони правду. Беркана перевернута. Так, довертаю Ейвас. Дагас. Ну і куди? До Уруза. Ага. Ясно. Що у нас тут? Беркана перевернута, Ейвас, Дагас, Урус. Ну, <clears throat> початок от такий собі, відразу ж. Що у нас тут? Тобто, ну, чи правду вони заявили? Загалом так. Дійсно, є певні проблеми. Чи прям катастрофа? Ні. І великий шанс із того вибратись. Ну, про все по порядку. Що ми маємо? Беркана перевернута, Ейвас, Дагас, Урус. Ось, Беркана перевернута відразу. Деградація енергетики йде, да? Ну, зрозуміло, енергосистему нашу покошмарили добре росіяни, так? От про те й мова. Без, що називається, без дурня шкоду дійсно значну нанесли. Ось вам Ейвас. Це з одного боку про захист, а з другого боку, ну, тут, до речі, і самі лінії електропередач, сюди ж, до речі, прийшло таке розуміння. Крім того, це трудності. От реально, оце труднощі певні. Тобто, бачите, дійсно, деградація і певні труднощі з відновленням є. Справді. Але має бути ось трансформація ситуації, потужна руна світла, однозначно. Ну, якраз, знаєте, такий перехід із ночі в день, да? От, про це мова, такий злам ситуації. І куди? Да ось до Урузу, тобто цей про силу, цей про ресурс. Ну, зокрема, і енергію взагалі як таку, да? Тобто трансформація ситуації падає куди? До сили, до ресурсу. Загалом має прискоритися процес відновлення. Ну, от, схоже, не дарма дали те інтерв'ю, щоб влада звернула більше уваги на це питання, да? Тому що <clears throat> Тому що дійсно, до зими треба готуватися влітку, от про те мова. От. Ну, відповідно, фінал хороший. Фінал хороший. Маємо загалом підготуватись. Чи прям все встигнуть відновити? Ну, напевно, що ні. Схоже на те, що ні. Але загалом маємо гарно підготуватись. Ну, добре. Давайте запитаємо тепер стосовно зими, власне, так? Те, що всім цікаво. Так, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, чи... А хоча, добре, давайте ще одне запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до зими цього року наші енергетики встигнуть відновити більшість пошкоджень, які задала нам Росія, ну, енергетичній самій системі України? Хай скажуть руни правду. Перт. Альгіс. Тейвас перевернутий. Ага. Ну, ясно. Що у нас тут? Перт, Альгіс і Тейвас перевернутий. Ну ось, рік достатку з одного боку, да? Ну, початок хороший. Тобто, я ж кажу, ресурс на те виділений значний і буде ще виділений, щоб встигнути до зими максимально підготувати енергосистему. Ось Альгіс, до речі, ну, захист і захист вищих сил. Ну, до речі, це і про те, що підсилення захисту енергетичних об'єктів. Ну, зрозуміло, про що мова. Там і ПВО, і мобільні групи, ну, одним словом, все в комплексі, так? Але ось, бачите, не все гаразд. Чи прям встигнуть все відновити до зими? Да, на жаль, ні. Все не встигнуть. Ну, є в нас і невідновні втрати у вигляді там Каховської ГЕС, наприклад, да, яку фізично неможливо буде до зими відновити. Окрім того, це що? А це, на жаль, прильоти. От що, бачите? Любі наші сусідушки в лапках будуть далі продовжувати кошмарити нашу енергосистему. Ну, бачите, влітку переключились на порти, на жилі будинки, так, на військову інфраструктуру. А до осені, схоже, знов почнуть, спробують принаймні, кошмарити нашу енергосистему. Понеслась, що називається. Ну, гаразд, і що? Давайте подивимось на зиму. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть, опишіть мені, будь ласка, як ми будемо переживати зиму цього року? Саме мене цікавить сфера енергетики, енергосистема наша. Хай скажуть руни правду.
Так, дві руни відразу. І що у нас тут? О, початок, огонь. Хагалас, Інгус. Пуста руна. Кано, ну пряма, відповідно. Єра. Лагус перевернутий. Дагас. Ну і куди? До Іси. Ага. А оце геть цікаво. Добре. Ну, зима дійсно. Хотілося б сказати, що все радужно і чудово, але, на жаль, не зовсім. Про що перша руна відразу каже. Ну, добре, давайте про все по порядку. Хагалас, Інгус, пуста руна, Кано, Єра, Лагус перевернутий, Дагас, Іса. <clears throat> Що ми маємо? Ну, ось відразу Хагалас. Певна руйнація планів і, да, на жаль, фізична руйнація. Угу. Продовжує кошмарити нашу енергосистему. Ой, ну, я думаю, ніхто це не здивований побачити, да? Ну, дай Бог не програється, або по мінімуму, принаймні. Що у нас далі, Інгус? Ну, але, хоч і спробують кошмарити, благоприємне завершення. Погасити, що називається, країну, блекаут влаштувати не вдасться. Однозначно. Це, знаєте, ну, Інгус — це взагалі світла позитивна руна. І коли воно, то ця зв'язка, ну це да, певні труднощі є, але руни кажуть, ну заспокойтесь, ну не настільки страшно воно буде, катастрофи тут не буде. Однозначно. Далі, пуста руна. Взагалі, ну вищі сили за нас, зрозуміло. Окрім того, це взагалі, знаєте, майбутнє формується. От реально, ситуація підвішена. Ну, занадто ми далеко заглядаємо ще поки що. До зими ще, <clears throat> дай Боже, да? Ну, але, відповідно, всіх уже це питання цікавить. Тобто, ситуація ще підвішена. Є шанси, що і війна до зими може закінчитись, да? Ну, принаймні, активні бойові дії. Тому якби... Ну і так, як на даний момент виглядає, то, бачите, не зовсім позитивно. Ну ось, Кано. Тут і удача певна, і це ж теплова генерація якраз. Ага, а хто в нас там тепловою генерацією завідує? Ну, я думаю, здогадаєтесь, про кого мова, да? Ось, вигода буде отій самій персоні, яка за теплову генерацію. Це от чітко глянув, відразу мені теплоелектростанція побачилась. От ні дать, ні взять. Добре, дивіться, що у нас далі. Єра. Ну, взагалі, з одного боку завершення циклу чого? Якраз, ну, з одного боку руйнувань прильотів, да?
З другого боку, якраз теплова генерація у нас, так? Ну, тобто те, що я кажу, якщо спробують кошмарити, особливо у них те не вийде, да й ресурс у них уже не той, на щастя. Крім того, теплова генерація, ось бачите, ну, тут можна подивитися, що з новою силою, що називається, ТЕЦ будуть коптити на всю потужність. Хтось там каже, що атомна енергетика шкідлива. О, ні. Теплова набагато гірше, повірте. От саме класичні ТЕЦ. Скажу, як теплоенергетик за освітою. <clears throat> Добре, дивіться далі у нас Лагус перевернутий. Ну, це да, це, на жаль, тут і певний обман є. Угу. Я хочу подивитись, от оце от випало, мені стало цікаво, треба подивитись, чи матиме та персона, про яку я думаю, певну вигоду. Судячи з усього, матиме, да. Тут ось про обман іде, да, з одного боку. А з другого боку, якийсь хибний вектор. Тобто, бачите, воно то ніби благоприємно завершиться, для нас. Але все рівно якось, ну, а вектор щось все рівно не той. Ну, вектор держави, як мені розуміється, тобто, знов таки, розвиток, ну що, розвиток подальшої теплової енергетики замість альтернативної я взагалі не розглядаю, то поки що не замінить атомну ніяк. А от, ну, виходить так, виходить державна якась, державні проекти, да, трошки не в той бік націлені. А от як би не на вигоду оцій от персоні. Добре, запитаємо, запитаємо. Чим далі, тим цікавіше. Ну, Дагас падає, да, трансформація ситуації. Під вищими силами, з одного боку, а з другого боку, то що майбутнє ще підвішене, да? Ну, так як виглядає на даний момент, бачите, вису воно впирається. Тобто, з одного боку, ніби розганяємо теплову генерацію, да? А з іншого боку, йде якби і блокування певне. Цікаво. Ну що, приліт десь по якійсь ТЕЦ? Ну, до речі, як варіант. Тобто, бачите, ну, зима ще та передбачається, не сказав би. Ну, а загалом, в принципі, загалом, пройдемо, переживемо. Минула була гірша, ця буде полегше. Ну, але, на жаль, теж проблеми проглядаються. Не все так радужно і позитивно, як би то хотілося. Добре. Добре, загалом. Так, дякую за відповіді. А ну гаразд. Ну да, давайте в лоб запитаємо, що його то морочити голову. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи пан Рінат Ахметов понесе надприбутки від проблем з українською енергетикою? Хай скажуть вони правду.
Райда перевернута. Торісас перевернутий. І що? Беркана перевернута. Ну, гаразд. Ще одненьку докладу. І Урус перевернутий. Ну, дивіться, <clears throat> на диво навіть. От чесно, здивований. Про що мова? Райда перевернутий, Торісас перевернутий, Беркана перевернута, Урус перевернутий. Всі руни перевернуті. Ну, тобто, чи він прям надприбутки понесе? Да от ні. На диво. Чи буде в нього прибуток? Буде, за нього можна не переживати. Ну, бачите, певні йому можливості відразу обмежені, ось іде, да? Хоча це й пошук нових можливостей, ви знаєте, обхідних шляхів і лазівок. Ну, ось бачите, але блокування можливостей йде, отут чітко. Це відсутність активних дій. От реально, дивно, геть дивно. Не вірю, що він на шлях добра прямо і світла став. Ні разу. Дивіться, Беркана перевернута. Да, більше того, певна деградація йде його статків, відповідно, да? Адже ми про них питали. Тобто, на, і що? Да, ось втрата сили, от реально. Ну, в даному випадку це що в нього сила? Сила — це в нього гроші, відповідно, да? Окрім того, що гроші, то це, ну, і певний вплив на владу. Ну, скажу, як є. Не для кожного секрет, да, що у нас олігархи мають вплив на державу і державну політику, да? Ну, от. От проглядається вплив цієї самої сили. Втрата, точніше. Цікаво, от ні разу не очікуваний результат. Зовсім другу картинку думав побачити. Ну, гаразд. Тобто, бачите, теплова енергетика теж, що називається, не в надприбутках. Ну, хоч ніби там теж у нього певні зв'язки з Росією були, принаймні, і так далі. Але бачите, зараз. Ну, люди, звичайно, міняються, але дуже туго і поступово, я ще кажу. Перехід його на сторону світла, ну, сумнівно, м'яко кажучи. Ну, гаразд, такий прогноз вийшов. Хотілося б на чомусь веселішим завершити, чесно. А ну добре, а давайте. А ну гаразд, давайте ще одне запитаємо, там має бути цікавіше. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи наші західні партнери допоможуть нам, ну, нададуть нам суттєву допомогу, щоб ми пережили, ну, щоб наша енергосистема пережила і витримала цю зиму? Я скажу неправду. Наутіс.
Інгус. Пуста руна, добре, і що? Ага, Іса. Ой же ж. Ну добре, що ми маємо? Наутіс, Інгус, пуста руна і Іса. Ну, з одного боку доля, да, а з другого боку це тяжкі випробування. Ітиме тяжко, що називається. Ну, чи допоможуть? Ну, все-таки Інгус, да, допоможуть. Скрипя зубами, я б так сказав, дивлячись на це. Далі, пуста руна. Ще знов таки рішення, ну, вищі сили за нас, да, вони теж допоможуть. А з другого боку, це те, що певні рішення висять в повітрі, ще не прийняті певні рішення. І що? А в нас знову затягування. Чудово. Знову партнери думають, чухають, рахують там свої прибутки, там, чи там якісь, не знаю, червоні лінії Путіна передивляються, чи що там уже. Ну, одним словом. Допоможуть, да, допоможуть. Чи прям швидко, да, от я б не сказав. Чи допомога буде суттєва, ну по Інгузу загалом, да. Непогана допомога буде. Але знов таки, трохи, знаєте, з-під палки і з таким цим, ніби вони нам послугу роблять. Ну, хоча, а то, що ми боронимо зараз всю Європу, ну це всі вже забули, напевно. Ну добре, тут повеселіше трохи вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!